L4S Games. Що там було? Попередження щодо Клас. Окей. Чорний Ворон. Сьогодні будемо грати Чорний Ворон. Це українська інді-гра, яку я знайшов, переглядаючи у себе в стімі просто різну фігню. Ну, в плані, це, знаєте, оця черга ігор. От. І знову поміж купою хентайчику я знайшов цю гру, я побачив, що вона українська, що вона дуже класно зроблена, це 2,5D. Я нічого не знаю про гру. Ну, є тільки демка, немає повної гри, тому ми пограємо і глянемо, що з цього вийде. Нова гра. <clears throat> Без збереження. Вчора намагався її записати, але дізнався, що буде офати світло, і вимкнув гру. Закарпаття, 14 століття. Nice. <clears throat> Let's go. Курсор прикольний. Я знаю, що тут є voice acting, by the way.
Я вас люблю.
Мега. <clears throat>
Олег! Олег!
Олег. Чому він Олег, а потім Олег? Так. WSD. Окей, that's cool. Сенса дуже велика. Сенсу не можна поміняти. Гаразд. Тоді я ставлю DPI менший. О, нормально. L4S Games представляє. Він ніби робить ще зайвий крок такий. Прям нормально зайвий крок. Гра від Олексія Марченка. <clears throat> Ого, я швидко бігаю. Капець. Окей, гаразд. Олег! Не чуди, Олег! О, cool. Окей, cool. Воно все зроблено спрайтами, і через це гра не важить багато, а не вибаглива. <clears throat> Але при цьому я бачу, що в неї є шейдери якісь там все-таки. Павутина. А може в неї? Ні. Ого, прикольно. <clears throat> Це теж спрайти. Та, це теж спрайти, вау. Окей. Гра тупо на спрайтах. Стрибати я не можу, присідати я не можу, бити не можу. Коротше, нічого, поки, окрім бігу, я робити не можу. От, що це було? О, і листя тут, блін, клас. <clears throat> Окей, that's cool. Що у мене з лампою питання? Лампа, ти можеш працювати якось?
Зараз, оп. Боже, забув свою зарядку на роботі, а там блочок хороший. Я той блочок для лампи використовував.
Олег!
Олег, не чуди, Олег! What the hell? Повертатись до хати негайно. А, це тут було багаття. Ага, і ми зараз біжимо назад. Я біжу! Я не можу стрибати досі. <clears throat> Мені дуже подобається, як анімації зроблені. Реально. Завжди, коли вони намальовані від руки, ну, принаймні всі, що я бачив ігри, які намальовані від руки, вони гарно зроблені. А сцена ще одна.
Олег!
<clears throat> Ну, з озвученням щось трошечки я трабле. Ах ви мразі. Ого, тварі! Мабуть, ми не за нього граємо. Чи за нього? А, він вижив, окей, значить за нього. <clears throat> А, ой! Блін, це треба було блюрить. Fuck. Це просто GG. Це GG. Уф, який кадр. Скріншот. That's cool. Боже, яка крута гра. Окей, у мене є тепер ХП і стаміна, і у мене приціл, який рухається якось трошки не з екраном. А, окей. Тобто я можу наносити. А, це мій блок. Миска рису. Через яку я можу пройти. Як і через багаття, окей. А, іноді чомусь воно так. Типу про фрізу робить, чи що? Воно оберт камери робить так, як воно не повинно було. Так, тут у мене показує стаміну тепер. А, прикольно, воно тим з візерунком такої вишиванки. А куди мені йти? Down the hill? Персонаж трошки дофіга забирає простору. Вот? Вот? А кого бить? Ага.
Окей, nice. Cooking. Ой, йо. Оу, вау. Трохи не зрозуміло, чи він близько, чи він далеко. Підходьте, ішачки. Буде вам кара Божа. Ісус Христос народився! Fuck. От що це було? У мене камеру просто вирішило кудись в бік. Ой, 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 ой. Fuck. Та що? What the hell? Затисли. Мразі. <clears throat> Ви загинули. Перезапустити рівень. Ой, яка у мене сенса маленька. Знайдіть бандитський табір. Так, це ж ми сюди бігли, правильно? Правильно. Он стоїть. Шаг. А, тобто є. Стоп. Це слабка, а є сильна атака, окей. Ну, поїхали. Я їм збиваю блок тим самим. Окей. О! Я соняхи ще збиваю. О, воу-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 воу. Та тварь, вони ще теж бігати можуть. Ну це не затискайте знову, будь ласка. А, я можу під час Да ж! Ну це ж капець, неможливо просто втекти. Повідновлюю собі хпшечку трошки. Fuck, затисли мене десь. Нічого не бачу. Ага. А тебе я просто так. Оп. Оп. Окей, nice. Фух, вижив. Прогалина в захисті ворога. А можна зробити якесь парирування, типу? Ні, мені здається, не можна. 4 удари треба на одного. Оп. Блін, прикольно, можна соняхи збивати.
Ай-яй-яй. Уф. Це вся гра? На. What the fuck. Окей, well, good game. Але я думав, що вона буде набагато довше. Але все одно cool. Я чекаю повну гру, тому що, well, це капець яка перспективна гра. Нормально. Нормально.